Привіт, народ! Вриваюсь в цю карпатську двіжуху. Дуже радий зараз бути тут. Неперевершена погода. Десь два місяці я не був в Карпатах, дуже засумував, але почну це відео з тізерів для того, щоб ви додивились його до кінця. Перше, сьогодні я розкажу про свої оновлення в туристичному екіпі, переважно від компанії Naturehike. Друге, розіграю серед вас одну з цих обновок, тому будьте уважні. Третє, мені треба ваша порада відносно контенту на Ютубі, тому десь там посеред відео я це запитаю, дуже прошу вас, поверніться в коментарях. І четверте, нетривіальний маршрут, але дуже зручною локацією, куди дуже зручно дістатися, і він дарує отакі от казкові просто моменти на своєму під час його проходження. Тому, я думаю, буде цікаво. Ще спойлерну, блін, на початку розбив свою Sony, яку купив тільки перед Новим роком. Тому це відео на стареньку добру GoPro-шку. Буде цікаво. Маршрут починається в Яремче і перших десь півтора-два кілометра набору проходить асфальтовою доріжкою. Але хай це не вводить вас в оману, тому що набір, він всюди набір, і всюди це відбувається важко. Перед початком підйому в лісі є лавочка, і якщо ви та людина, хто вже змучилась після підйому асфальтом, можете присісти та перепочити. І це саме той похід, коли я був дійсно спраглий до вилазки в Карпати, тому що близько трьох місяців не був у походах, і вам не передати словами, що я відчув, коли зайшов в ліс. Тебе обдає на декілька градусів прохолодніше повітря по всьому тілу. Ти відчуваєш оцей весняний запах лісу, Карпат, тої атмосфери. Зразу фіалки в голові просто квітнуть. Дуже неперевершено. А десь на цьому моменті відбулись прикрі новини. Камера Сонька штативом впала прямо на об'єктив. Сам об'єктив не побився, але воно тепер його не розпізнає. А, в цілому воно вже не бачить об'єктив. Це просто дуже прикро. Тому добре, що перестрахувався старою надійною GoPro-шкою. І всі наступні кадри будуть на неї. <laughs> Але це просто борода. Щось мені так, так не фартить з тими камерами, блін. Буквально два-три кілометри лісом і ви на полонині Явірник. Сьогодні тепло, десь двадцять градусів, але вітер тут просто шалений. Тому швидко утепляюсь і розкажу вам трошки про цю полонину, бо я вже тут був неодноразово. Якщо ви це чуєте, то це просто якась Космос! Я на шпицях на Чорногорі такого вітру не зустрічав. Отож, це полонина Явірник, тисяча двісті метрів, а відчувається, як то пригаю з парашуту. Що тут є? Тут є колиба, і там літом літують молоді гуцули. Але це не автентична карпатська колиба, як на мою думку. Це такий, скоріше, вже розважальний елемент, тому що ось там є такі будиночки інстаграмні, без комфорту, без нічого, але вони гарно виглядають і дають дуже крутий вид та відчуття. Люди сюди приїздять і там в колибі їх розважають бринзою, наявністю бебечок, там пошуком грибів на околицях і всім таким. Загалом дуже колоритне і популярне місце. Але точно не головна принада мого сьогоднішнього маршруту. У мене сьогодні головний план – це дійти до полонини Залим, а головне – це пройти стежку від полонини Явірник до полонини Залим. Того, що вона дуже крута. Я її якось ішов вночі, і там є така шалена річка одразу біля стежки. І загалом для цієї частини Карпат, для того, що здає, що знаходиться біля Яремча, це досить таки нетривіальна стежка. Вона мені дуже сподобалась. Після полонини Залим я маю намір почати підйом на Хом'як. Тому ідеально сьогодні дійти до полонини хом'яків, там залишитись на ніч, якщо мене не здує при такому вітрі, і завтра зранку бігом на Хом'як і додому. Ось такий в мене план на маршрут. Боже, скоріш би заховатися в ліс, бо тут такий вітер голову зносить. Ви просто оцініть цю стежку. Ось там полонина Явірник, я тільки заходжу в ліс, дивіться. Просто нарнійський ліс, чистесенький. Одразу починається струмок. Зараз почне, е, почну чути таке відчутне дзюркочінь, дзюр, бурхління води. Це просто неперевершена стежка. І <laughs> мене зразу накрила та емоція, коли я тут ішов вночі, а вона не маркована. Бляха, як мені тоді було страшно. А, і ті емоції, коли я десь звідси побачив, що там є люди, і вони палили багаття. О, як я тоді заспокоївся, це просто капець. Дуже красива стежка. В цих місцях знайти таку стежку біля води з такими приколами – це щось неймовірне. Або я чогось не знаю. Перший ковток карпатської річкової. Ах, смачна.
Поки я спускався лісом, вже реально розвиднілось, є сонечко, не просто тепло, а вже і сонячно. І мені буквально метрів сто п'ятдесят-двісті покажу вам ту полонину залим. Там не видно, але видніється засніжена гора. Потенційно це може бути хом'як насправді. Буде видно. Гойдалка. І мені дуже підфартило, тому що тут щойно було людей десять, і вони тільки що пішли. Давайте я тут запишу частину відео. Отож, друзі, я обіцяв розказати про свої оновлення в екіпі, і перше почну з трекінгових палок Naturehike. Яка їхня ключова відмінність від тих, що в мене були? По-перше, вони легші. Одна палиця важить двісті шістдесят грам. Мої попередні були, по-моєму, триста сорок або триста п'ятдесят. І в руці це реально відчувається. Вони алюмінієві. Чому вони мені сподобались? Це те, що мені було дуже важливо руків'я з пробки. Хоч я і не часто користуюсь саме палицями, але резинове руків'я, яке в мене було, не таке комфортне і не таке теплозберігаюче. Пробку, коли тримаєш в холодну погоду, просто відчуваєш, наскільки тобі тепліше. З позитивних ще моментів хочу відзначити, що тут дуже круте руків'я, яке фіксує руку, воно з нейлону, дуже приємне на дотик, і загалом мені вони дуже подобаються. Легкі, досить міцні, пробка, плюс тактильно дуже прикольні. Що б я хотів сказати? Один комплект таких трекінгових палиць, але повністю нових, я хочу розіграти серед вас. Я чисто по дорозі думав, як зробити цей розіграш, і умови, давайте так, дуже прості. Перше, ви маєте бути підписані на канал. Друге, ви маєте залишити будь-який комент від п'яти слів і довше. Такий комент, як «Рома, ти засранець, тому що заставляєш нас писати коменти і підписуватись для того, щоб виграти е, трекінгові палки», теж підходить. Після цього я е, беру всі акаунти, які залишили комент, проставляю напроти них цифри, в рандомайзері обираю цифру і віддаю такі трекінгові палиці вам. Як буде проходити сам розіграш, запишу на відео, щоб все було чесно. І дякую компанії Naturehike за те, що підігнали мені цю історію для того, щоб я міг це розіграти серед вас. Наступне, про що хотів би розказати, це термобілизна. У мене на кінець-то з'явилась нормальна термобілизна, також від компанії Naturehike. Я її засовував місяця два, ну не день в день, але дуже часто протягом зимового періоду на роботу. І що хочу відзначити першим, це тактильно вона дуже приємна. Цей матеріал називається, я вже потім прочитав, синтетична вовна. Вона дуже приємна до шкіри. Мені це дуже важливо, тому що інша термобілизна, яка я пробував, вона синтетична, вона ж так цепляється до навіть деяких широковатостей кожі, і мені в ній дуже незручно. Ця ж на дотик дуже приємна. Це моя перша вилазка нею в гори. Я чесно скажу, я не уявляю, яка має бути термобілизна, щоб відчути, як вона відводить вологу. Номінально ця відводить вологу, тому що це є в характеристиках про дану термобілизну. Але я можу свій висновок казати тільки по якихось таких тактильних емоціях, які я відчуваю, коли її використовую. І вона мені дуже-дуже сподобалась. Тканина є антистатичною, це також я побачив на собі, тому що я насправді магнічусь дуже сильно, коли е, статична е, тканина на мені. Резюмуючи, можу сказати, що використовуючи її в повсякденному житті, я нею дуже задоволений. Стосовно сьогоднішнього походу, звичайно, з одного разу в мене претензій ніяких не буде, але я думаю, що в подальшому я нею не розчаруюсь. Приємно лежить на тілі, приємно на дотик, все, що мені потрібно. Naturehike, трекінгові палиці, термобілизна, посилання саме на ці екземпляри екіпу я залишу під відео. Переходьте, цікавтесь, купуйте. Полонина Залім повністю обжита людьми. Тут протягом всього року є декілька будиночок, будиночків, де постійно живуть люди. Сюди приходять багато туристів та і відвідувачів Карпат, просто щоб погойдатись на тій гойдалці. Але я вам скажу, вона знаходиться в такому місці, наявність людей корінних тут, воно якось таку неквапливу атмосферу створює, і тут такий дійсно спокій відчувається на даній полонині. Гарне місце. Буду рухатись далі в сторону хом'яка, засніженого, напевно. І одразу після спуску з полонини Залим починається ось така стежка на гору Хом'як, хотів сказати Гутин-Томнатик. Хом'як. Це зі сторони Микуличина, так би мовити. Туди зараз водоспад Гук, там Микуличин, між ними починається сходження на Хом'як. Зараз третя година дня. Е, ну, це другий такий підйом, да, набір висоти у цьому дні буде, і він там дуже різкий. Мені точно буде важко, але виглядає так, що це і одним днем можна пройти, типу, на гору Хом'як і ще й спуститися. Не знаю, залежно колись, коли піднімусь до полонини хом'яків, буду ще вирішувати, може я це дійсно одним днем заскочу все. Що також хочу відзначити, що цей похід, він не такий, як от мої останні попередні, коли, типу, ти можеш поїхати, ти знаєш, як це робити, і, в принципі, це твоє хобі, да, ти їдеш, отримуєш якийсь рівень насолоди. Цей же ж похід, він такий спраглий. Я вже реально засумував за Карпатами. Я дуже хотів просто поїхати, переключитися і побродити ось так зранку до вечора. Плюс в мене досить канонічна вага рюкзака сьогодні. Мій портфель десь вісім кілограм важить, що для мене є дуже мало. Тому похід настільки в кайф зараз заходить. І я скажу, я от вже набрав першу половину підйому до полонини хом'яків. Якось все дуже легко проходить. Ще й погода стає щогодини то краще. Сонечко розвидніло, тихо, без вітру. Просто чарівно. Не пропустіть, не пропустіть цю весну в Карпатах, народ. сорок хвилин я вже карабкаюсь на полонину хом'яків, і мені залишилась фінальна гірка. Вона дуже агресивна, настільки агресивна, що аж сонце затуляє, просто навісає над тобою. Ще ось така, ще й вся в снігу. Фух, ну, але вона вже точно остання.
Полонина хом'яків теж досить сильний вітер, але вже дуже теплий. Звичайно, зараз вдягаю фліску, їм канапку, тому що дуже зголоднів. І будемо розбивати намет. Мені, до речі, дивно, я не бачу поки що жодного намету, можливо, я тут буду і сам. Е, ну, це кайфово, це кайфово насправді, але я думав, що будуть люди тут. Поки що неочікувано. А, краса. Краса. Трошки починаю переживати за завтрашній підйом, тому що я думаю його зробити з самого ранку. Бачите, половина хом'яка, там, де якраз йде стежка наверх, вона там дуже різка, і вона в снігу. І відповідно на такий прикол пасували би кішки взагалі. Тому що побачу, як я взагалі буду йти чи не йти. Бо я не очікував, що настільки багато снігу там буде, насправді. Так, друзі, опишу вам дилему в мене в голові. Зараз близько п'ятої години. Я розраховував, що я прийду пізніше. Друге. Підйом на хом'як. Я реально думаю, що без кішок цього не варто робити на тому нахилі. І от зараз там плюс-мінус отакий збитий слизький сніг. Е, мені здається, що це небезпечно. Третє. Чи варто при таких розкладах залишатися на ніч? Чи можна зараз спуститися з хом'яка і податися додому? Ха. Поки йду до джерела, буду над цим думати.
Ах, крижана. Холодно в руках навіть тримати. Перепрошую, якщо побачите шоколад в зубах, тільки що батончика заточив. Коротше, пацани подумали, я сказав, їду я до хати. Отакий я домашній хом'як. Не бачу я резону залишатися на ніч на тій полонині хом'яків і зранку просто рисачити додому, якщо я ще сьогодні встигаю спуститися і приїхати до хати. Отакий от одноденний, як виявилось, крутий, як на мене, весняний маршрут з трьох топових полонин. Да, топових, можу так назвати. В моєму рейтингу точно топові. Полонина Явірник, поло, полонина, половина, полонина Залим, яку звідси видно, і полонина хом'яків. Дайте свою оцінку, будь ласка, чи має сенс те, що я вирішив без кішок не підійматись в поточну пору року? Бо насправді в мене це перший досвід, коли отак ось березень, а там прям, ну, засніжений пагорб лежить. Тільки візьміть до уваги, що це не підйом на Кострич, а це підйом на, хом... на хом'як зі сторони полонини хом'яків. Я просто як перший раз туди попав, я був, м'яко кажучи, вражений, наскільки там різкий підйом. І, і без снігу карабкався, допомагав собі руками, мені здається. І я вас запевняю, що на хом'як було піти небезпечно. Друзі, стосовно поради, яка дійсно потрібна від вас, вона стосується наповнення мого каналу контентом. Про що я говорю? Канал Roma Snitko, да, він здебільшого про карпатську тематику, але насправді я себе експертом у цьому не вважаю. І там поради, мені здається, стараюсь не роздавати, просто ділюсь своїм досвідом, своїми емоціями і своїми переживаннями на цю тему. Також в мене був нещодавно там досвід зробити проект з автівкою, і я створив інший канал, назвав його «Про авто», і там вже є дві серії про ту автівку, яку я пригнав в США. І тому я хотів запитати вас, чи було б вам цікаво, щоб я ті відео з авто підвантажив на існуючий канал, чи дивилися ви б такий контент? Бо насправді я ще багато чого люблю знімати, і тренування, і подорожі, якщо це можливо. Тому я би дуже вас хотів попросити, скажіть в коментарях, чи цікаво вам би було подивитися от на кшталт дві серії про Audi а чотири, яка пригнана биток з США, там розказується про те, як її робили, і потім огляд цілої машини і моє ставлення до неї. Я дуже буду вам вдячний за фідбек, і це допоможе мені зрозуміти, чи релевантно буде підкидати такий контент на цей канал. І я буду дуже вам вдячний, якщо ви повернетесь в коментарях. Давайте для мене індикатором буде, якщо нарахується п'ятдесят коментарів, що так, я би подивився такий контент, я тоді одразу заливаю. І пишіть комент з п'ятьма словами, тоді ще, може, трекінгові палиці заодно виграєте. Якась не серія, а лотерея. Дуже вам дякую.
Спуск з Хом'яка в сторону Буковеля можна ходити таким зигзаговим траверсом, можна напряму. Я пішов напряму, мені ще, напевно, хвилин двадцять залишилось іти, тобто я за менше ніж годину збіг з Хом'яка. Друзі, я надіюсь, вам зайшов маршрут, я його дуже рекомендую у весняні походи, тому що якщо будуть цвісти, а вони будуть цвісти крокуси, три цих полонини, це буде просто розвал кабіни. Плюс гойдалка, плюс якийсь челендж стосовно наборів висоти, плюс ось ця стежка від половини, від полонини Явірник до полонини Залим, то просто кайф. Е, дуже дякую вам, якщо відгукнетесь на коментарі. Ще раз нагадаю, під описом правила розіграшу трекінгових палок, досить цінний подарунок, беріть участь. І обняв, підняв, дякую за перегляди, радий був вас не чути, не бачити, але робити ось цей контент і бути в Карпатах радий. Все, пока.